Ми один з 10 закладів охорони здоров'я Херсонської області, який ще в минулому році на початку пандемії був визначений як базовий заклад по наданню допомоги хворим на COVID-19. На сьогоднішній день по наказу Департаменту охорони здоров'я Херсонської області в мене перепрофільовано 141 ліжко під лікування таких хворих. З них 73 ліжка забезпечені центральною подачею кисню хворому з кисневого балону, і 36 – це забезпечення за рахунок кисневих концентраторів.
Костянтин Руденко говорить, щодня у лікарні в середньому десь до півсотні хворих на коронавірус, з них майже половина – тяжкі пацієнти, які потребують кисневої підтримки.
Основна проблема на сьогодні – це забезпечення киснем. Найближчу неділю я очікую поставку кисневої станції, за яку ми вже розрахувалися, будемо встановлювати, яка буде забезпечувати практично повністю потреби нашої лікарні.
Враховуючи, що Скадовська лікарня є базовою, минулого року були надані державою цільові бюджетні гроші для забезпечення киснем. Тепер тут буде встановлено кріоциліндр. Місце під обладнання вже підготували, говорить головний лікар.
Додатково в цей проект включено ще кріоциліндр, який буде з рідким киснем цього тижня встановлений. Він буде розрахований на 2 тонни рідкого кисню, який буде забезпечувати інфекційне відділення, і в разі якихось форс-мажорних обставин він зможе забезпечувати і потреби всієї лікарні.
Сергій Шарий працює з пацієнтами, які хворіють на COVID-19 з минулого року. Говорить, що за цей час перехворів і сам, та зараз найбільше хвилюється за батька.
У мене дуже хворий батько, у нього супутня патологія, і я все боюсь, щоб він не підхватив цей ковід, тому що наслідки можуть бути фатальними. Всі зараз боїмося через вік, через супутню, тому що я все це бачу, наскільки важко протікає це захворювання. Виліковуються і 80-річні, а помирають і 50-річні. Це вже кому як пощастить і в кого який організм.
Чоловік говорить, що окрім протоколу важливим є і індивідуальний підхід до пацієнта.
Я мрію, щоб це вже все закінчилось <laughs> нарешті, тому що я не представляю, які катастрофічні наслідки ця вся пандемія нанесе нашому Міністерству охорони здоров'я, оскільки ми втрачаємо і лікарів, помирають вони від ковіду, і я не уявляю, наприклад, через рік, що буде, плюс на призначення антибіотиків в таких великих кількостях, що ми маємо через рік, через два, можливо, нам і лікувати не буде чим, тому що сформується антибіотикорезистентність до бактерій і прочого. Страшно, чесно скажу вам.
Олена Єрмакова, старша медична сестра інфекційного відділення, говорить, зараз пацієнти звертаються переважно у важкому стані.
Зараз хуже. Почалося в прошлому році, я сама найперша одна була по всьому районі у мобільній бригаді. Людей, роботи було багато, але не було таких тяжких. А зараз дуже тяжкі хворі і працювати тяжко.
Співробітники лікарні, ну, фактично так, да.
Міський голова Скадовська Олександр Яковлєв говорить, що через велику кількість важких хворих кисень доводиться шукати в інших містах.
Останні декілька тижнів в зв'язку з різким зростанням кількості хворих виросло споживання кисню, тому що один хворий, є такі випадки, споживає там 5-6 балонів на добу. Відповідно, ці проблеми виникли по всій країні, і до мене звернувся головний лікар з проханням пошукати, по знайомим там подивитися. І ми з першим заступником знайшли, скажімо так, вийшли до виробників кисню в Дніпропетровську, які нам через своїх представництва в Каховці дали дані. І вже під завезену машину ми вже знали, що там якась частина кисню буде наша, і тому вже було декілька відправок машин за киснем. І в Каховку їздимо, і в Каланчак їздимо. Сподіваюся, що коли поставлять кисневу станцію, то ситуація трошки стабілізується.
Еріка Авдєєва, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсонщина.